Audi А шість – це модель, яка завоювала шалену популярність не тільки в нас, а й по всьому світу. Кожне покоління мало свою окрему філософію. Інші двигуни, дизайн, технології, кожен мав свої плюси і мінуси. І сьогодні я вам розкажу про усі покоління Audi А шість і скажу, яке було найкраще, а яке найгірше. З вас підписка на канал, поставте лайк цьому відео і ми починаємо. Перше покоління саме Audi А шість став кузов С чотири. Цей кузов випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий рік. Самими фанатами цієї марки вона сприйнялась не дуже тепло. Скажімо так, не надто тепло, тому що від неї очікували більшої інноваційності та технологічності. Але йшли часи, і ця машина себе зарекомендувала. Всі зрозуміли, що це вершина інженерної думки. Були й бензинові В-подібні двигуни два і шість та два і вісім літри, а також першочерговий двох з половиною літровий дизельний двигун. Ця машина була синонімом слова танк. Багато хто досі думає, що більш надійних Audi ще немає. А також багато фанатів думають, що на цьому кузові закінчились по факту міцні і надійні Audi. Передня ходова частина була Макферсон, ззаді багатоважільна підвіска. Вона була досить м'якою, але порівняно із конкурентами була трішки твердішою, але це підкреслювало її, скажімо так, схильність до спортивної манери. Якщо підсумовувати факти про Audi А шість першого покоління, то це було надійне, досить технологічне на свій час, якісне авто. Цікавий факт, до того марки Audi цього ж класу називалися Audi сто, а нова назва саме А шість – це була символіка на перехід нової ери бренду Audi. І ці автомобілі досі ходять, і ми їх зустрічаємо масово на дорогах загального користування. Але самі розумієте, пробіги в них величезні. Тому я раджу перевірити пробіг перед купівлею, якщо хочете придбати собі таке авто. І в цьому вам поможе сайт CarVertical. Що це таке? Багато хто ще все одно не знає. Це сервіс, де ви можете перевірити історії транспортних засобів в тридцяти країнах світу. Основна мета цього сервісу – це допомогти вам отримати реальну історію свого авто. З їхніх звітів можна дізнатися, чи був автомобіль в аваріях раніше, чи він був викрадений, як мінялися власники за минулі роки та яка в нього комплектація. У деяких випадках звіти навіть містять фотографії автомобіля до чи після аварії та багато інших корисних даних. Отримати звіт дуже просто: вводити ВІН-код або номерний знак автомобіля. І, до речі, якщо ви придбали звіт, а інформації ніякої не знайшли, то вам автоматично повернуть витрачені кредити. Також CarVertical дає знижки за промокодом. Вказуйте мій промокод topavto і отримаєте приємну знижку, зекономите собі частинку грошей на звіті. Всі необхідні посилання на CarVertical я залишаю в описі під цим відео. Роки йшли, і бренд Audi не стояв на місці. І тут вони випускають Audi А шість C п'ять. Роки випуску з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі четвертий рік. Двигунів також дали немало, серед яких були дизельні один і дев'ять та два і п'ять. Серед бензинових були два і чотири атмосфера, два і сім бітурбо і чотири і два. Саме в цих кузовах більшу любов отримав двигун один і дев'ять дизель, оскільки він був економний, тяговитий і надійний. Його брали в парі з механічною коробкою передач, в кузові седан чи універсал. Це був просто класичний золотий варіант. У цьому поколінні Audi вже почала використовувати алюмінієвий капот та деякі елементи підвіски, які були виконані саме з алюмінію. Це було зроблено тільки для того, щоб знизити масу самого автомобіля. Але водночас це підняло вартість ходової частини, що потім почало трішки відлякувати. Сама підвіска попереду також Макферсон, позаді багатоважільна, але порівняно з це четвертим поколінням машина стала просто лайнером в плані комфорту. М'яко їде, пливе по дорозі, але водночас дуже класно керується. По бруківці, по різких стиках, по глибоких ямах ви відчуваєте, що машина зібрана і не віддають удари вам у спину. По бензинових двигунах саме два і чотири літри був один із найпоширеніших, але потім його не дуже любили, оскільки ті, хто купували один і дев'ять чи два з половиною літровий дизель, в пробізі до триста тисяч проблем не знали. Як два і чотири в цей час вже мав свої проблеми. На пробізі двісті п'ятдесят — двісті сімдесят вже почалося підвищене споживання двигунної оливи. І в загальному він був менш надійний, ніж один і дев'ять дизель в плані ресурсу і довговічності. Це вже стала машина, яка дала зрозуміти, ми будемо комфортні, надійні, стильні і якісні. І тут в дві тисячі четвертому році виходить Audi А шість C шість, яку випускали до дві тисячі одинадцятого року. І всі, хто вперше побачили цей дизайн, зрозуміли, що це прорив. Audi влучили в точку. Багато хто хотів собі придбати ці Audi, щоб відчувати себе як Джейсон Стейтем. Кузов седан в плані дизайну вийшов непоганий, але універсал розірвав усіх конкурентів. По дизайну ні бі ем ве, ні Mercedes в цей час і близько не стояли з універсалами Audi. Всі побачили цю гарячу новинку і вирішили, а що там по технічній частині. Серед дизельних двигунів найпопулярніші були двохлітрові і трьохлітрові дизельні двигуни. Дизельні двигуни були у трьох варіаціях: двохлітровий, два і сім і трьохлітровий дизель. Фанати купували абсолютно усі три варіанти, навіть не думаючи. Двигуни три літри дизель на Audi А шість C шість купували ті, хто хоче максимальний об'ємний двигун, максимальну тягу і максимальний ресурс. Натомість два і сім спершу новими автомобілями купували ті, хто думали, що це буде щось середнє між двохлітровим і трьохлітровим дизелем. По надійності в плані ресурсу і довговічності трьохлітровий – це найнадійніший двигун, як показує час. Але його бояться, тому що знають, скільки коштує замінити ланцюги у двигуні, саме привідні ланцюги. Вартість запчастин з роботою може перевищувати сто тисяч гривень. І якраз двохлітрові двигуни користувалися і користуються найбільшим попитом, тому що обслуговування значно дешевше, ніж в трьох літрах, а ресурс не настільки аж менший. При хорошому обслуговуванні двохлітрові двигуни Півмільйона проїжджають. Я вважаю, цього достатньо. З бензинових двигунів були два і чотири, два і вісім, три і два еф ес ай і чотири і два. І саме бензиновий двигун чотири і два – це В-подібна вісімка, по ресурсу задовільняла багатьох, але витрата палива була просто космічна. Якщо підсумувати це шосте покоління, то це був технологічний салон, класний дизайн, нові двигуни, нова ходова частина. І хоча зараз ці машини виглядають вже не дуже свіжо і актуально, все-таки часи беруть своє і дизайн вже трішки застарілий, на мою думку. Але в свій час машина була просто розривом. Ну і цікавий факт. У дві тисячі п'ятому році цей автомобіль, саме Audi а шість сі шість, отримав титул від Auto Bild за найкращий дизайн салону. Після успіху це шостого покоління світ вже зрозумів, що Audi а шість – це саме той варіант, який буде битись до останнього за свою клієнтуру, і конкурувати вони можуть з усіма. Клієнтів ставало більше, попит був шалений, і Audi розуміли, що після це шостого покоління вони не мали права облажатися, вони мали випустити бомбу. Ту машину, яка просто закине в тінь минуле покоління. Здавалось би, це неможливо, але у дві тисячі одинадцятому році виходить покоління Audi а шість сі сім. На думку багатьох фанатів цієї марки, на мою особисту думку, на думку хейтерів цієї марки, вони зробили неможливе. Вони зробили на той момент найкрасивішу Audi у світі, яка затьмарила всі минулі покоління. Новий салон, новий дизайн, нові технології, зовсім інша філософія. З такого напівспортивного універсала з агресивним дизайном вона стала спокійною, але водночас суворою машиною, яка має потенціал і всі знають, що вона може. Кузов седан чи універсал – це був прорив, який навіть зараз виглядає просто шикарно. І не шикарно в сенсі класика, а шикарно в сенсі реально актуально навіть досі. Серед двигунів були двохлітрові дизельні двигуни і трьохлітрові. Бензинові двигуни були у трьох варіантах – два, три і чотири літри, саме Ті еф ес ай. Це були перші двигуни, і вони вийшли, м'яко кажучи, не дуже вдалими. Тому зараз на вживаному ринку авто ці Audi з дизельними двигунами два і три літри коштують досі космос, а бензинові натомість коштують значно дешевше. По комфорту чи якості матеріалів це був ще більший прорив, ніж в минулому поколінні. Новий дизайн салону, якісні матеріали, класна збірка, просто шик. І бонусом цікавий факт. Кузов сі сім став першим автомобілем, який отримав світлодіодні фари з адаптивним освітленням. Фанатські очікування були такі. Вони чекали більше технологій, вони чекали більше комфорту, вони чекали більше швидкості, кращий дизайн. І по факту вони цього дочекалися. Потім вийшов рестайлінг, який став ще красивішим, і на цей момент всі зрозуміли, що дизайнери Audi – це просто королі. Сказати, що фанати Audi у вісімнадцятому році чекали кузов сі вісім, я не можу. Чекали ті, хто вірили, що Audi дасть ще більше шику, комфорту і дизайну. Але настільки багато закохалися в це сьомий кузов, що їм вже було без різниці, хто і що виходить. Але все-таки у вісімнадцятому році Audi презентує нову модель а шість.
C вісім. Звісно, дизайнери постаралися, зробили її красивою, витонченою, спортивною, водночас статусною і стильною. Але багато хто вважає, що саме в це восьмому поколінні втратилась така родзиночка, втратилася сама класичність і строгість, тому що появилось дуже багато ліній на кузові, забагато гострих форм. І не всі це сприйняли. Хоча, на мою думку, це восьмий кузов вийшов красивий, оскільки вони мусять рухатися в ногу з модою. Але свою думку ще пишіть в коментах. Отож, по ходовій частині вже був такий напівпрорив. Була підвіска з адаптивними стійками, була пневмопідвіска. Це підвищувало її комфорт, її плавність ходу, її керованість. Ну а також не забуваємо, що в цьому кузові вже є поворотня задня вісь. Зміни торкнулися багатьох агрегатів, наприклад, покращене кермове управління за рахунок покращеного механізму електропідсилювача. Після успіху двохлітрових і трьохлітрових дизельних двигунів на А шість моделях всі розуміли, що за них треба дуже гарно заплатити, але водночас ви отримуєте економічність і ресурс. Тому якраз двохлітрові і трьохлітрові двигуни ходять в них найдовше. Також гляньте, новий салон, нові сенсорні дисплеї, сенсорні кнопки. І саме це не усім сподобалось, тому що виглядає воно технологічно, нова приборка, нове кермо, нова консоль, кліматична, все дуже класно, але в плані зручності управління, в плані комфорту від їзди і безпечності воно програє. Набагато легше за кермом в сильну грозу дотиком знайти фізичну кнопку, якою ви зможете, наприклад, включити обдув, ніж шукати і по пам'яті згадувати, де то в мене є сенсорна кнопка. Але Audi – це бренд, який женеться за технологічністю, стилем і статусом. І я вважаю, в цьому кузові їм це вийшло. Знову бонусом цікавий факт. Саме в це восьмий кузов бренд Audi активно інтегрує штучний інтелект в системи допомоги водія, розпізнавання жестів, активний круїз-контроль чи утримання смуги. Тепер живіть з цим. Дуже важко сказати, яке покоління було найкраще, а яке найгірше, тому що, на мою думку, найгіршого покоління в них немає. А от найкраще для мене це є саме Audi А шість C сім. Просто цукерка. Не забувайте, що в мене тепер виходить два відео на YouTube у середу і суботу, тому до зустрічі у наступних відео.